Це було давно. Колись безбожник сів у потяг, газету вийняв, став читати. Аж раптом у сусідньому переділі якийсь хор заспівав. Безбожник слухає та чує. То хор Ісусових пісень. Таких якраз не міг терпіти не в темну ніч, не в білий день. Ах, християни, він зітхає, куди втікти мені від вас, від ваших співів та промов, хотів би сховатись хоч на час. І тільки потяг пару станцій проїхав та свій біг спинив. Безбожник за свою валізку та в другий потяг поспішив. Аж бачить, знову зле натрапив. І тут гурточок християн. Читають з Біблії святої, як кров текла з Христових ран. Безбожник з гніву аж трасеться, бо дуже мав гарячу кров. На щастя, потяг раптом в якийсь порт зайшов. Безбожник з потягу злізає та й біжить бігом на пароплав. І там у своє крісло він вже не сів, а прямо впав. І з полегшенням зітхає, їх, напевно, тут уже немає. І я зможу відпочити від їхніх співів та письма. Аж ось. Якось до нього підходить славненько вбраний пан і пропонує: а чи не ви бажали піти в зібрання християн? Нас тут на пароплаві, а чимало вірних, правдивих християн. І ми з молитвою до Бога бажаємо відплисти в океан. Безбожник з місця як зірветься, та й до капітана він біжить. Перед ним він зупинився, весь блід, трасеться і кричить: чи можу я вас, капітане, запитати? Чи може сам пан капітан мені вказати таке місце, де немає християн? О, залюбки, відповідає, то і сам християнин. Те місце знаю, і провадить туди шлях тільки один. Там правдивих вірних християн ви не знайдете і сліду. Ну то скажіть мені то місце, і я скоріш туди піду. Те місце, друже, пеклом зветься. То є безбожників тюрма. І я напевно запевняю, що вірних християн правдивих там нема.